Так, друзяки, екстрений виїзд на свалку. Повернулася Марина з відпустки і я так вважаю, що, мабуть, це вона підпалює територію, яка типа знаходиться чи прилегла до ТОВ рекультивації, чи на території ТОВ рекультивації. Опять рекультивація горить, дим іде з трьох очагів займання. І мені цікаво, де та комісія, яка ходила там і розказувала, що нічим ніде не воняє. От давайте запросимо її прямо зараз, сьогодні неділя, да? Скільки там, начало 10 вечора. Приїжджайте зараз, будемо всі разом нюхати. Ми погнали, вийдемо з місця події, вже там будемо показувати вам відосики. Погнали.
Ось такий шлейф на все село. Фу.
Фу.
Воняє?
Чи не тише?
І ви розумієте, що це в дворі те саме? У мене малолітні діти. Одні з них вже... Оце, от, що це таке?
Випалювали мідь.
Ну, це випалюємо.
Виловить на гаряче.
Це да.
І воно ж, ви розумієте, що це яку величезну територію охоплює?
Що це таке?
Вони близько.
Ого, блядь. Вони що, там фуру випалюють? Що?
Це вже рік.
А там наче жорстче воняло, чим тут ще.
Тут бачиш, ліс, це свіжий воздух.
Ага. Тут же воздух, що не хочеться жити.
Фотосинтез трішки кисень виділяє.
О, тут не. Тут не воняє, да?
Ну да.
Чуть-чуть. Не, вообще. Тут да, тут воняє.
Тут є.
Да, воно наче.
Ну, місцями.
Ну, наче
А тут опять починає.
димсти. Да?
Ще більше, да.
Я вам скажу так, я один раз зимою бачила, хмара чорна піднімалася з цих місць, я була за озером.
Угу.
І воно ці ідучі хмари потім лягає на прилеглу територію, воно просто переміщається. Походу пройдемо протоптано.
Ну, ми теж на гору на звалище теж. Фотографуйте його. На відео зніму.
Ну, туди чи прямо, мабуть. 3 серпня 2025 рік. Знайшли два місця загоряння. Все ще одне. Ух ти! Як тут, що тут? Прекрасно. Ну, тут там нормальна така дірочка. Один. Там два. Дивіться, який шлейф на все. 3 серпня 2025 рік. Горить на свалки. Муніципальна варта тут. Чекаємо. Станом на зараз, 3 серпня 2025 рік. Вечір. Продовжується ця смердота. Зараз чекаємо людей, які нам допомагають висвітлювати цю проблему. Будемо фіксувати. 3 серпня 2025 рік. Село Горенка. Муніципальній варті дуже смішно, десь вони там чекають охорону, яка має все приховати вкотре. Але в той же час село продовжує чадіти від цієї гидоти. Це, до речі, не транслок. Транслок далі. Воно, ліхтар світиться. А це полігон. А варта сміється. Все, кіна не буде, охорона засипає всю цю тему.